У самому серці Києва стоїть один із найвідоміших архітектурних шедеврів міста – будинок з химерами. Цю унікальну будівлю зведено у 1901-1903 роках архітектором Владиславом Городецьким у стилі модерн. Будинок вражає фантастичними скульптурами – слонами, носорогами, антилопами, морськими істотами. Хоча його часто називають будинок із химерами, насправді всі зображення – це реальні, а не міфічні тварини. Городецький збудував його не лише як витвір мистецтва, а як інвестиційний проєкт. Це був прибутковий будинок, тобто багатоквартирна будівля, де квартири здавалися в оренду. Сам архітектор мешкав у квартирі на третьому поверсі, а інші здавав для отримання доходу. На той час це була популярна форма інвестування в нерухомість. Особливість будинку – складна ділянка. Його зведено на стрімкому схилі, тому з одного боку 6 поверхів, з іншого лише 3. Це одна із перших київських будівель, зведена із використанням цементу, новітнього на той час матеріалу. Попри унікальність, фінансовий план не спрацював. Доходи від оренди не перекрили витрати на будівництво. Зрештою, Городецький був змушений продати будинок банку. З роками функції будівлі змінювались. То були і квартири, і установи, а сьогодні це представницька резиденція державного рівня. Будинок із химерами – яскравий приклад того, як архітектура і мистецтво та інвестиції можуть поєднуватися в одному проєкті і залишати слід на віки. Підписуйтесь на наш канал, аби рости в інвестиціях разом.